Вітаю на каналі Читаю для тебе Ольга Кобилянська, Сліпець. Я осліп. Через що якраз не варто й казати? Все-таки найстрашніше те, що я осліп. А зо мною разом у больниці сидів і другий такий темний, як я. Нам було добре, як нас разом лишали. Бачиш, хоч дрібочку сонця? питав я іноді нещасного товариша свого. Ні, каже він, а ти і я ні. По тому наставало мовчання. Наші душі піднімалися в нас. І потопали одна в другу обопільно. І чому ж було нам у нашім горі вдвох добре? Потім мого товариша випустили на волю. Він побачив одного дня сонце і його випустили. Його забрали люди хутко між себе. А мене пустили тому, бо порішили, що мені вже ніяк сонце не оглядати. І дали товариші мої. Дали мені костур на дальше життя, і я ходжу по світі. То є, я лиш хотів сказати, що рушаюся з місця на місце, і, хоч мені відомо, що я вже ніколи більше сонця в житті не побачу, я силуюся все-таки його побачити. Я отвираю очі так широко, так широко, товариші мої дорогі. В надії, що хоч мрію, що хоч крапельку, що хоч хоч ет, що хоч миготіння проміннячка святого Сонця побачу, і ні, не бачу. Коли йду з місця на місце, я чомусь руки вперед себе простягаю, розкарячую пальці, піднімаю голову. Здається, мені, ось ось сонце вловлю. Хоч я знаю, що сонце не дасться вловити, бо воно ж сонце, гадаю, ось ось сонце діткнуся, а раптом дотикаюся милостині. Я затуляю очі, бо в них сльоза вирнула. Добра, вдячна, покірна за милостиню. Сама виринула, я її не посилав. У мене душа вже темна, хоч широко отворена, як от очі мої, я напружую свій слух, здається мені, щось сонячного проб'ється для мене в руху окружаючого життя. Я опускаю безпомічну голову на грудь, понуряючи у душу свою, щоб слухом сонця і світла схопити, хоч я знаю. Що ще ніякий сліпець світла душею не спіймав, то й я його не спійму. Сонце, тепер я тебе кличу. Думай собі, що це не голос людський, а голос сліпця тебе кличе. Нечутно, так якось без усякої просьби, так собі якось, бо і як мені просьбу вкладати в слова, як Сонечко ти моє Боже святе, а потім додасть я осліп, воно світить усім, деревині. Людям, а он десь там і калюжа буде, і воно й на неї блисне. Але все давній звичай сонця, сліпим воно ніколи не світить. Потім я потопаю в глибінь своєї душі. Вона настільки глибока, як тепер темна, настільки сумна, як очі мої. А я розкриваю очі свої перед вами, товариші мої, і ви мене видите, а от я вас не виджу. Вже я вас не виджу, і доки життя і віку мого, я вас більше видіти не буду. І добре мені з тим, товариші мої, що я вас, слухайте, ніколи, ніколи в житті видіти не буду. Сонцю лиш мої очі нездатні. Але ви, товариші мої, ви ані душі моїй, ані очам моїм, правдою ніколи не світили, Текст читала. Катерина Приймак, дякую вам, дорогі друзі, що були поруч і слухали до кінця. Якщо вам сподобалось, поділіться своїми думками в коментарях, поставте вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі!